Свєта Тарабарова сказала, ми загубились останні роки з чоловіком. Можливо, навіть це і...
З чоловіком?
Да. <laughs> Тарабарова сказала так про колишню дружину свого чоловіка. Я не знаю, це нормальна ситуація.
А, вже. А в нього була колишня дружина, я навіть не знав.
Да, я теж була в шоці, що виходить, у Льоші до Свєти була дружина, з якою вони були разом щось 10 років. Да.
А де вони взагалі познайомилися?
Вони познайомились.
На фабриці зірок, напевно.
Та які фабриці зірок? Ні, Свєта вже не була тоді на фабриці зірок. Вони спочатку дружили, а потім ця дружба почала переростати вже в такі романтичні стосунки.
В Реало? Ну, коротше, Свєта в шоці і зізналася, що зв'язок з колишньою жінкою чоловіка зник після появи у подружжя дітей.
А до того вони взагалі збиралися кожних вихідних, шашлички жарили, да, чи що?
Ну, всіх різні, да, можливо, вони і правда, можливо, вони правда могли посидіти, поговорити, а як там, а як ви жили 10 років, а ми тепер живемо по-іншому. <laughs> Я так от, сука.
Звичайно, розмова з колишніми.
Так, до речі, спочатку Свєта навіть не планувала будувати з Олексієм сім'ю, їхня історія починалася з дружби, але виявилося, що хімія бере своє. То що це виходить?
Ну, знаєте, овуляція, ніхто не відміняв овуляцію, так би мовити.
Це що виходить, що Свєта Тарабарова починала взагалі історію, яку саме зараз несе Алхім? Теж дружила, дружила, потім влізла, потім це одружилася і все.
Чому?
Оце ти закрути.
Може, ми просто дивимося на Свєту як на добру дівчинку, яка навколо постійно з дітьми і навіть не підозрюємо, що там.
О, Артур.
Так, Свєт, все, це був жарт, якщо що.
О, чертяка.
Слухай, а коли тебе заблокувала Юля Саніна? Я думаю, хто наступний?